Мы выдаем практически. Вчера пришли денежки, людей вечером обзвонили, на следующий день начинают выдавать. Это наша обязанность.
На підставі чого?
КРУ на підставі того, що ми здійснюємо обов'язки е,
Дома будешь ночевать? Приедешь домой?
А...
депутатів е, Київської ради.
А ці документи.
Ехать там.
В кожного з нас, в кожного з нас є депутатський фонд. В кожного.
Хорошо.
І депутати від Самопомочі видають, і депутати від Радикальної партії видають, від всіх політичних сил. Бо у всіх депутатів, у ста тридцяти
Молодой человек, а я прошу прощения, у вас есть право
Не...
депутатів,
записывать?
Є, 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 в мене є право.
Какое право?
Я офіційно спостерігач, що ви кандидат.
Право записывать как...
А це міліція.
как а, я прошу прощения.
Я знімаю працівника міліції. Діяльність міліції гласна, і я буду знімати міліціонера.
хай знімають, нічого страшного, опора — це наші друзі, це все нормально. Я просто, може, хтось не знає з міліції, то я просто скажу.
Если надо, позови меня, я отрегулирую все очень быстро. За две минуты буквально.
Це наш обов'язок. Зрозуміло? В кожного депутата Київської міської ради є власний фонд.
Я, извините, вам мешаю? Ну, послушайте, а, ну,
У всіх однаковий, у опозиції, у, е, у партії, яка представляє більшість, у всіх однаковий.
Ні, людина не заперечує, Олег. Якщо людина не заперечує, яка це ж.
Був двісті з чимось тисяч, зараз бюджет Києва перевиконаний до п'ятисот тисяч гривень, цей фонд піднявся. І всі депутати у всіх відомостях, от я вам можу показати, бюджетна комісія проходить щотижня, і кожен депутат кожної партії з кожної фракції ці гроші видає. Як це проходить? Всі ці списки подаються до К М Д А, е, до Київської міської ради. Вони всі перевіряються, всі на підставі справок, довідки видаються, вон, паспортні дані, ідентифікаційний код,
паспортні дані.
Це зрозуміло.
все це перевіряється, потім приходять гроші, і депутат має їх видати одразу, під розпис.
Це, це зрозуміло. Наша дія наступна зараз.
І КРУ перевіряє кожного депутата.
А люди пишуть якісь заяви чи ще щось.
Звичайно.
Пишеться, як ну, люди пишуть
За
Не
заяву, так?
законом кожен, да, за законом кожен, мал,
перешкоджайте моїй діяльності, будь ласка.
Які ваші діяльності?
кожний малозабезпечений киянин
Прямій.
Угу.
е, може претендувати, подавши довідки про доходи за шість місяців і е, паспорт, ідентифікаційний код до приймальні депутата, кожен може претендувати на матеріальну допомогу. От я вам просто покажу додатки, які затверджує мер, підписує це, е, що після кожної м, комісії. Я вам зараз просто покажу, от ви побачите, на які суми навіть депутати Самопомочі видають і таке інше.
Дивіться, нас, нас цікавить це. От зараз прийшов виклик, що ми ж все одно спілкуємося. Прийшов виклик.
Прийшов виклик в міліцію.
Є факт. Там були люди конкретні, є фамілія, ім'я, отчество. Вони вас по відомості, якщо ви видавали їм матеріальну допомогу, то все питання.
Зараз, зараз.
Покажіть відомості, на кого це.
Е, я вам ще раз дуже прошу.
І ми не, не проти.
Е, шановний керівник служби, їде із Кагарлика, правда, ну дов-, довго буде їхати, е, головний бухгалтер, яка є розпорядником цього фонду, вона привезе положення про депутатську приймальню, З- з- Зразки підписів і заяв цих людей і всі решта
Добре.
А виборці розписалися в
документів. Я зрозумів.
Я, я хочу сказати, що
відомості, що вони отримали ці кошти?
Не, не звучало слово "виборці", будь ласка. Скажіть, будь ласка, це ви його придумали зараз. Ну, ви його зараз сказали.
Ну, зараз виборчий процес, ви кандидат в депутати чи не кандидат в депутати?
Послухайте, я діючий депутат на сьогоднішній день.
Діючий чинний депутат Київради і має виконувати свої обов'язки, допоки не будуть обраний інший склад Київської міської ради.
Діючий чинний депутат. А тут таких розумників, як ви, я бачу двоє, да? Ну, зрозумійте. Ви достаньте правильно, достаньте всі, що, що ви боїтесь. Є об'єкт, суб'єкт, об'єктивна сторона і суб'єктивна сторона. Немає тут ніякого складу. Ну просто, ну, зрозумійте.
Це самопоміч.
Немає, так не буде.